Геометричні фігури коло. Молодша група, вихователь Дармопук Людмила Анатоліївна. Добрий день, мої малята! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами познайомимось із геометричними фігурами. Погляньте, це коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильний. Круглий м'яч так спритно скаче. Круглий наш пиріг гарячий. Кругле завжди колесо і в парку, і на авто. Подивіться уважно, дітки, на малюнок і знайдіть предмети, які схожі за формою на коло. Ви здогадались? Так, це колобок, печиво, льодяник. Молодці! А на цьому малюнку давайте розглянемо предмети, які схожі також на коло. Ви здогадалися, що це? Так, це сонечко. Що ще? Гудзик, молодці. А ще що? Так, круглий пиріг. Молодці, все вірно. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, герої якої казки подібні до кола? Я думаю, ви здогадалися, що це колобок. Давайте ми трішки пригадаємо цю казочку та відтворимо її за допомогою вже відомої нам геометричної фігури, а саме кола.
Отже, покотився колобок до лісу. Колобок в нас жовтого кольору. Зустрів він там зайчика. Зайчик має шубку сірого кольору. А далі він зустрів вовчика. Вовчик теж на сірого кольору. А кого зустрів наступного? Ведмедика. У ведмедя шубка коричневого кольору. І нарешті зустрів він хитру підступну лисичку. Вона має шубку оранжевого кольору. Подивіться, малята, скільки в нас кружечків. А давайте ми їх розмістимо за величиною. Жовтий, сірий, оранжевий, сірий, коричневий. Зараз зверніть увагу, наші кружечки розміщені один за одним та величиною. Погляньте уважно, що можна сказати? Що коло буває різної величини і різних розмірів. Вам сподобалось наше заняття? Я думаю, що так. Тому колобок каже вам до побачення, до наступної зустрічі.